Спогади. Спогади ніколи не вмирають. Сплетіння спогадів створює картину нашого життя, де кожен кадр – це частина нашої історії. Ці фотографії відчиняють двері в минуле, нагадуючи мені про кожен кілометр, пройдений на цьому авто. Вони ніби повертають назад, роблять мене молодшим на одну секунду. Але якщо ви хочете продовжити свої спогади, то поділіться ними з іншими. Дайте їм насолодитися тим, що відчули і ви раніше. І тоді це набуде істинної цінності.